Розпаковка. Друзі, всім добрий день. Сьогодні будемо вам показувати отакий комплект, який у нас є. Шолом плюс навушники плюс ліхтарик, і це все за неймовірно класною ціною. Подивимося чуть-чуть поближче. Шолом Буран 4.0 від українського виробника SXE Group. Приходить в такому чохольчику, ми його відкладемо в сторону і подивимося, що у нас тут є поближче. Шолом виготовлений з легкого араміду від нідерландської компанії Taijin, вага всього 1300 грам, є розміри S, M, L і XL. Оснащений сучасною системою фіксації БОА, рейками з інтегрованим каналом для дротів ПВС і комфортними двошаровими подушечками. Шолом укомплектований кавером, навушниками, рейками і ліхтариком. До речі, ця емочка, вона досить неважка. На мою голову, звісно, треба чуть-чуть поменше, але менше з тим. Satisfaction. Ну, друзі, досить зручно. Насправді ця емочка, вона на мене ледь-ледь завелика, мені потрібна еска, боже, я в цих навушниках нічого не цей. Отак, звісно. <laughs> Є ліхтарик, все досить зручно, нічого не спадає і легенький, дуже зручний.